Він пережив усі найпекельніші моменти війни разом з Охтиркою. У перший день повномасштабного вторгнення разом з родиною потрапив під танковий бій. Однак прийняв рішення залишатися тут. Допомагав місцевим волонтерам, фільмував наслідки російських злочинів в Охтирці, роззброював російську техніку та мріяв разом зі своїми учнями, яким до двадцять четвертого лютого викладав музику, організовувати концерти для військових. Щоправда, нині більшість його вихованців виїхали з України через війну. Та й самому Максиму Науменку довелося прийняти складне доленосне рішення та залишити свій рідний дім. Сьогодні ми хочемо розказати вам одну історію вимушеної еміграції, з якою зіштовхнулося чимало українців через війну. Ти до останнього залишався в Охтирці, переживав усі найпекельніші моменти разом з містом. Розкажи, будь ласка, чому ти все ж таки вирішив виїхати за кордон? Що було такою останньою краплею для тебе, що ти зрозумів, що маєш брати родину і виїжджати?
Тут є два аспекти. У мене четверо дітей, вони малі, старшій доньки дванадцять, меншому сину п'ять з половиною. Вони всю активну фазу війни ми перечекали а, вдома. І, якби, знаєш, поки була от така активна фаза війни, я відчував потрібним себе і те, що робив. Каталізатором мого від'їзду було те, що прилетіли ракети і почали бомбити інфраструктуру. А я живу в селі, мені до мого робочого місця кожен день долати тридцять кілометрів. І зима, і я розумію, що я свою родину ставлю під велику небезпеку. І було прийнято рішення відвести родину в більш безпечне місце, і це ми вибрали Францію, тому що тут є наші друзі, є культурний рух, який ми зараз почали робити.
Наскільки тобі і твоїй родині важко далося це рішення, і за чим наразі сумуєте найбільше?
Рішення вдалося, це було більш таке, ну як ми то думали, але от коли ці ракети прилетіли, раз-два спакувались і поїхали. А за чим ми сумуємо багато за чим. По-перше, я сумую за нашими людьми, українцями, які от щирі люди. Сумуємо за нашою кухнею. За українською кухнею сумуєш. І за те, що, знаєш, наскільки наші люди комунікабельні. У нас всі питання вирішуються отак, на раз-два.
Це кадри з нашої зустрічі навесні дві тисячі двадцять другого року. Ми приїхали до Охтирки, коли на деякий час припинилися обстріли, аби розказати про життя міста та його людей, які лишалися тут під час найстрашніших авіаударів.
На це місце впала термобарична бомба.
І об'єм цього котловану, як ви бачите, це де зараз ми стоїмо, цей місток, це вже засипаний для того, щоб була стежка проходити на вулицю. Глибина була там близько шести метрів, ну, вода, вода не показує глибини цього котловану, а в діаметр, ну ви самі бачите. Ударною хвилею знесло дах п'ятиповерхівки, яка ось буквально скільки, ну, триста метрів звідси.
Серед таких був Максим Науменко. У мирному житті хлопець працював викладачем музики в Охтирській школі та останні кілька років розвивав свій колектив «OKHTYRKA MUSIC BAND», який вони створили разом із учнями. Сам Максим Науменко із села Чупахівка, що на Охтирщині. Що таке справжня війна, хлопець відчув уже першого дня.
Я сплю, і мені сниться, що почалась війна. Я чую авіаудари в сні, але ще їх тут не було. І от коли я в сні чую авіаудари, я піднімаю трубку, і мені товариш каже: Макс, вже б'ють Дніпро, Харків б'ють, Київ б'ють, почалась війна. Ось це я не забуду ніколи. Це саме така вспишка, від якої пішов другий відлік часу. У мене ще дитина, дочка моя лежить в больниці після операції. Їй апендицит зробили, два дні тільки там капельниці, шви. І мені друг дзвонить, каже: Макс, почалась війна. Я бігом на машину і їду забирати свою дочку і дружину з больниці. Ще в місті так, ну, вже напряжено, але тихо було. Хірург мені показав, як знімати шви в домашніх умовах. І ми починаємо виїжджати і попадаємо під танковий бій. Оце було саме жорстко. Тобто моя дорога на село пролягає, ну, та частина, де був, коротше, танковий бій. Ну, допомогли знання місцевої географії, щоб як об'їхати. І коли я об'їхав, виїхав з села, знову побачив колону танку і знову був танковий бій. Оце було самий важкий день.
А далі, склавши руки, вдома не сидів, почав допомагати усім, чим може.
Перше, що ми таке зробили вагоме, це в нашому селі роззброїли танк, який російські воїни кинули посеред села. Він був повністю заряджений і дуже викликав велику небезпеку, тому що якщо б його спалили, постраждало б дуже багато будинків. І ми з хлопцями розібрали цей танк. Потім був блокпост. На блокпосту я стояв, моя задача була на біноклі дивитися, хто їде. Але я зрозумів, що ефективніше я буду, коли я буду фіксувати ці всі злочини.
Тож почав знімати репортажі з місця подій. Інколи хлопцю доводилося працювати в екстремальних умовах.
Саме страшне, коли ти бачиш, як страждають живі люди. Коли ти з ними спілкуєшся, оце саме важко переживається, тому що ти з ними це все переживаєш. Ну, а руйнація, думаю, це таке, відбудуємо.
Що в тобі ось зараз змінюється?
Ну, проснулась дуже така велика любов до батьківщини. Це саме перше. Е, змінилося, знаєте що, дуже ти бачиш людей, і хороших людей, і бачиш людей нехороших. І ти бачиш, як гарні люди, вони об'єднуються і Оце таке якби об'єднання в таких простих умовах, ну, оце що мені змінилося. Це ставлення до людей, я більш став їх більше любити.
Попри активну діяльність вдома, цієї осені Максиму разом із родиною довелося прийняти доленосне рішення та переїхати до Франції, аби хоча б якийсь час діти змогли пожити без постійних тривог та авіаударів. Ми дізналися, як сьогодні влаштований побут родини за кордоном.
Сонячна та пальмова Франція. Сьогодні вітає моя родина, всіх, всіх, хто мене привітав. У вас сніг, у нас сонце. Це таке діло. Головне, щоб в душі було тепло. Живемо в таборі для біженців. Так як тут є певні складнощі з розселенням, так як в мене велика сім'я і е, десь ну, складно поселити.
Діти зараз навчаються дистанційно?
Так, діти навчаються дистанційно, але знаєш, як дистанційно? В нашому селі, да, от в Чупахівці, там нема світла. Коли в нас є можливість вийти на урок, там, там нема урока. Коли в них є можливість зробити урок, провести там, підключити, у нас нема можливості сісти, зробити завдання. Це складно. Така домашня освіта зараз у нас проходить.
Від початку повномасштабної війни із України вже виїхало більше чотирнадцяти з половиною мільйонів громадян. Із них майже дванадцять мільйонів осіб до країн Євросоюзу. Про це на початку грудня повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Що для тебе означає поняття «вимушена еміграція»? Тому що можна сказати, що зараз, ну, після двадцять четвертого лютого, чимало українців і жителів нашої Сумської області зіштовхнулися із тим, що вони вимушені були виїхати. Вони не хотіли, але ну, усі умови, які зараз складаються у нашій країні, змусили до цього. Що для тебе? Що ти вкладаєш у поняття «вимушена еміграція»?
Років три-чотири назад я планував з сім'єю емігрувати з України. Мене якось все дістало, ну, все було якось так тяжко. Але потім якось, ну, прийшло бачення того, що де родився, там і згодився, і я зрозумів, що я потрібен тут, і в мене почався, як ми тут кажемо, охтирський двіж. Все почалось наладжуватись, і я не хотів звідси нікуди виїжджати. Дороги почали будуватися, якісь, якась йшла якесь відновлення інфраструктури, якось вдалося все. Коротше, ми нікуди не хотіли вже звідси виїжджати, але прийшлось. Війна зараз для, для музикантів і для людей культури – це самий тяжкий час. Тобто, ну, якщо я цим і робив якби певну діяльність, і ще з цього якби свою сім'ю забезпечував, то в, такої, в таких умовах це, ну, оце, оце тобі вимушена еміграція. Приходиться виїжджати для того, щоб сім'я була в безпеці.
Чи дізнаєшся ти від сусідів, можливо, когось залишив на контролі вашого будинку у Чупахівці? Як взагалі там стан зараз?
Ну, батьки мої навідуються постійно, ми віддали їм наших котів і собак, у нас кіт і собака були, і вони навідуються, тобто все поки що гаразд, все ціле.
Зараз Максим знову повернувся до музики, адже, згадує, у перші дні війни улюблена справа була не на часі.
Коротше, ми з Вовою на українському Матізі їдемо серед Альпійських гор на студію до французького джаз-бас-гітариста. Ну, це якось так знаково і дуже, ну, дуже важливо.
Нині, говорить хлопець, своєю творчістю хоче нагадувати європейцям, що в Україні війна.
Репетиція. Ось наша сьогоднішня кімнатка, де ми з Вованом будемо репати.
Як складаються справи із музикою Франції? Розкажи, будь ласка, вже встиг організувати якусь музичну тусовку, проводити якісь, організовувати концерти, як із цим?
Так, ми вже зробили два концерти. Тут мій друг, віолончеліст Володимир Кудашкін з родиною. Е, моя дружина співає, мої дівчата співають. У нас такий невеличкий ансамбль вже сформувався. Ми зробили е, один концерт для українських біженців, а другий концерт ми зробили, е, який був присвячений вшануванню жертв Голодомору в центрі, в місті Ніца. Ми поставили фотовиставку з міста Охтирки, до речі, мої фотографії. І а, зробили такий концерт, де ми грали музику, люди підходили, задавали питання. І я в деяких інтерв'ю своїх розказував, що взагалі мав намір і плани приїхати в Європу і трішки розказати їм про нас. То зараз якби ми це втілюємо. Плануємо на Різдво е, зробити концерт, метою якого є показати французам, що таке українське Різдво і українське Різдво саме цього року.
Скільки часу родина проведе за кордоном, Максим допоки не знає. Наразі найбільше мріє про перемогу та ще раз заграти зі своїм колективом «OKHTYRKA MUSIC BAND» у рідній Охтирці.